Всім привіт вже з Клайпеди. Що ми тут робимо? Що, гуляємо? Розглядаємо локації, мабуть, до Хеллоуіна. Ой, це ж там в центрі буде гарно. Часу маю мало, але що встигну, сьогодні покажу, бо я тут у справах і ще й за нитками. А можна ближче підійти. Хеллоуінські звірята всякі. Ой, там ще є. Так, вони готуються, мабуть, уже. Це якісь поробки. А, точно, це, мабуть, діти робили. А, прикольно. Оце така якась. А, так треба. 5 Б. Гімназія. А, школярі. Прям ось як гарно. 5 Б. Молодці. Ну, ціла автівка їстівних. Це ж їстівні, мабуть. Каса. <laughs> Там ще щось є. Це уявіть, в мене, ну, не можна таке <laughs> говорити. Ну, коротше, в мене був, я коли сину купила квиток по Клайпеді зі знижкою 80%. Щось не працювала система, він купував, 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 мені телефонує, система не працює. І я ж спробувала сама купити. Система не працювала, але потім мені прийшов той же дешевий квиток. Ну так, 80% знижки, 14 центів, а так 70 центів. Ну, якщо ти купуєш в електронному вигляді. Якщо паперовий, то, мабуть, 1,5 євро, я вже не пам'ятаю. Я ж то думала, та яка різниця, проїду один раз за той же дитячий квиток.
І добре, що я не приїхала. В одному автобусі була перевірка, і в другому була перевірка. Я з квитками. Я ніколи не їздила, але щось така в мене була думка. А ну-ка проїду. Ну він же в мене є, я ж його не можу нікуди діти вже той квиток. А тут, ну реально, оскільки я тут живу, якийсь вже четвертий рік, пару разів була перевірка за весь час. А тут два рази за день. Отакі вам вишиті сорочки розмальовані. Так, дівчата, хлопці, я шукаю. Я сьогодні зранку втрапила на якийсь канал <laughs> в'язання. І отже ж мені тепер треба нитки. І отже я їх тут шукаю, хочу щось пов'язати. Треба ж, а на що мені це? Це секонд-хенд по 5 євро. Тю, а мені ж нитки треба. Ось, дивіться, що я купила. Нитки. Оце шерсть 100%. А мені підійшла би й суміш, але не було кольорів. 8 євро, 200 грам ниток. Плюс всякі причандали, спиці зараз вам покажу. Ніколи на таких не в'язала, але ж оце хочу навчитись. Золотої осені нам в YouTube. Ой, які тут можна гарні відео, фото робити з листям, але не буду. <laughs> А що він прибирає? Якщо в мене вийде та шапка, а в мене вийде, то наступне хочу кардиган. Такий теплий, довгий. Ну, він аж на весну буде, ото якраз до весни його і буду плести. Як завжди, ремонтні роботи.
Хоп. Йдемо в Акрополіс. Раз ми тут. Хоп, хоп, хоп. Я просто обожнюю отак десь шастати восені. Восени і в осені. Там, де листя, там, де дерева. Навіть люди не заважають. А особливо це класно ще й з телефоном. Спочатку ти все фільмуєш, потім вдома ще раз переглядаєш, а потім через рік переглядаєш знову і проживаєш ці самі моменти. Люди досі ще ніяк не призвикають до камер. О, дівчинка молодець, танцює і їде. Прям кайф. Отак от гуляти. Обов'язково одній, бо вдвох ти вже будеш розмовляти і вже ти не будеш бачити цю природу. Вдвох то після. Цей Топоцентрос, колись мені говорили, що можна купити гарне взуття недорого. Але зараз багато хто страждає, економіка, із-за того, що розвивається Тему. Ось, ношу не знімаючи за 6 чи 7 євро. 25. Купа всього різного. Я ото в самому дешевому Нью-Йоркері намірялась. <laughs> Мені набридло, я й пішла. Ну, я нічого сьогодні не купую, я просто гуляю. Зара, як завжди, не радує. Мені треба джинси. Так, 35 євро. В Нью-Йоркері було щось 30 і краще, ці мені ні. Глянь.
Так, шубка. Ну, ні. Це в нас цей 15. Ну, які стильні манекени. Прикольна торбинка. 28 євро. Можна використовувати як капелюх, коли холодно. То колись у батька така була. Якщо чесно, оця прикольно. Ого. Ну, 15 євро ця тряпочка. Все. Це, до речі, такий каблучок модний. Все, мода повертається. H&M зустрічає новими колекціями. Резервід мій улюблений. Все, я так реально стомилася, як ніколи. Ну, від речей. Вони мені <laughs> остоїдли. Так що збираю лахи і йду звідси. 40 євро. Аля угі, які не угі, можна такі за 10 на Тему купити. Теж не справжні. Блін, дуже багато товару, людям стільки не треба. Реально не треба.
О. До речі, Хаус я люблю. Це польський бренд. А люблю тим, що тут нормальні речі, інколи бувають дуже класні акції. Ось, наприклад, оці джинси я купила за 10 євро 2 роки чи 3 тому і досі ношу. Тут купувала. 29 євро. Ужас. Це, так я розумію, літня колекція по 20 євро. Віскоза. І що ще? Поліестер і віскоза. Заманюють людей тими вітринами. Я вже ж вийшла і все одно ж <laughs> повернулась приміряти ті шоколадного кольору штани. Ну, приміряла і йду далі. Я як приїхала, так іду. Я нічого не купила, окрім ниток. Щоб ви не думали. Навіть книжку не купую, бо купила в Україні. Ой! 4,5 години я протусувалася тут в Клайпеді і більшість з них в Акрополісі. Оце так я люблю осінь. <laughs> Я сама міряю шматьо. Колишній наш райончик. Могла би вже виходити, а так ще їхати годину. Ой, ой, яка краса. О, це напроти оцієї кухні. А що це за кухня? Азербайджанська. Якраз напроти неї ми і жили. Це старе місто Клайпеда. <laughs> Полінилась ходить до вікна, знімаю. Вже ніколи, може, завтра приїду. Ще не все зроблено.
Прошел. На Палангу. Да. Понял, выехал с вокзала, повернул налево, и вот это где перекресток, полицейский лежачий, повернул направо. Ну там, где пешеходный переход. Да. Только выехал с вокзала, повернул направо. Ну как, выехал налево и направо. Да, налево. И так сразу. А, я повернул налево, а потом проехал и повернул направо. Там проеду там. Назад не могу сдать.
Чого я з ним литовською говорила?
Да, сразу направо. А, все правильно поехал. Да, налево, под мост. Понял. А, да. Всё, я понял. Я все понял. Да. Там по прямой все время ехать теперь под этой. Ну. Да.
Да. Ну там на Паланга.
Давайте лучше піжаму дивитися.
Ага.
Така.
А там будет указатель на Палангу? Мгм. Ну вот брусчатку проезжаю.
100% котон.
Ага. Да.
10 євро. Ще й Максимум приперлася, тут гарбуз 49 центів. Ну, блін, який здоровий. Машиною треба везти. Ніфіга собі, ви таке бачили? 2,25, 15 кілограм картоплі. Ото й пахайте потім на тих городах, якщо можна майже даром купити. Ніфіга собі, по 7 бачила, по 2,50 ще ні. Але ми наче купили, в нас є. Ну ми не за 2,50 купили, ми за 7,50. А тепер Паланга, привіт! <laughs> Я знову приперлася. Да й не сама, а з пауком. А вже акція, то тут в Максимі купила. Котів поганять. Їхали ми сюди аж 50 хвилин, хоча зазвичай такий автобус їде 25 хвилин. Але така сталася ситуація, так розумію, що то стажор, бо він цілу дорогу телефонував, мабуть, колезі, сказав, що він не туди повернув, здати назад не може, трішечки заблукав і не знає, куди чіп-карту вставити, коли вже приїхав. Ну, стажор, але вибачився, зупинився, розібрався, поговорив і поїхав. Я би в такій ситуації вже, якби це я в автобусі ще людей везла, я би той автобус кинула і просто побігла. Ну, який рівень стресостійкості в людини. Я прям пишаюсь такими. Не пишаюся, захоплююсь. О. Ну, в мене була така ситуація щось багато років тому. Ми в Києві на Позняках. <laughs> Я на фурі учбовій. Я за кермом, а поруч мій інструктор. І він мені просто сказав: "Повертай направо". Ми мали їхати тренуватися водінню в промзону, а я поїхала в центр.
Нормально.
Завяжи глаза, покрепче, не бойся. Там буря вокруг нас ничего не спросит.
О, самолично едет.
Давай говорить.
Зачем всерьез?
Зеркала просматриваются.
Давай этот дым мы пустим прямо в воздух, куда несет дым.
Видно, едет один раз не туда повернула, ну то такое, это мелочи жизни.
Куда же бегут эти люди, к чему эти дни? Где нет нас двоих и не будет.
Класс. Молодец.
Ну, їде, каже, то ну нічого такого страшного, просто право з лівим перепутала. Це був перший виїзд ну, в місто взагалі. Тобто перший виїзд на фурі за межі майданчику цього, де ми їздили. Я коли виїхала до перехрестя, я їм вмикаю це ж світло, що я хочу повернути. Легкові автівки мене не слухають, їдуть, обганяють. Я як психанула, я як злякалася, я кажу: ой, все, все, я не можу. А я ж не <laughs> можу кинути кермо на дорозі, але ми на ходу отак просто місцями помінялися з інструктором, та він вивіз мене з того хаосу. А так я, ну, не знаю. Ні, ну звісно, то з досвідом все має приходити. Так, отакий день пройшов. Нічого не встигла зняти на вулиці. Завтра продовжу.